По сигналу Стенарт саме вони виконують. З правої завдає у ствір Євген Чепіль. Зуєв небезпечно після ру. І він пасує назад. Найважка. Закидання для Максима. Ну і першим дотиком є удар. Кирила Черепахіна проходить. На... Наразі все, що летить у ствір. Це перекушує голкіпер Рабони. Тепер подивимося за контратакою. Жук. Його м'яча забирають. Гасій. Гасій є партнери. Зараз момент. Гол. Чепіль. На чотирнадцятій хвилині рахунок один нуль. Альфа. Все-таки суперника. Чепіль виконує штрафний. І саме з цього, саме з цього в нас поєдинок зараз уже продовжується. Чотири хвилини. Грати ще у таймі першим. Мурат Абакаров. Абакаров війшов таки до штрафної. Бачимо, що зараз із маніжкою до лави запасних ФК Рабона Сергій Кукіль повертається. Тож будемо дивитися у площину володіння Ігоря Принца від ноги Ігоря. Вискочить м'яч на стандарт. Жук, простріл! Гол Рабони. Друзі, один один, вісімнадцята хвилина. Підхоплює опонент і Коваль у протилежний край. Зуєв впорався із цим переведенням і своє виконує. Класна передача. Чепіль не забиває. Перед самою перервою повернути собі гандикап. Коваль. Коваль із пенальті. Коваль не переграти Черепахіна. Демонструє свій спротив і його все-таки конвертує в гол до перерви. Костянтин Василенко на вісімнадцятій хвилині, нагадаю, м'яча підправив у ворота. А, Бакаров. Влучає по Циганку, Бакаров підхоплює. Далі вже через пас на Гасі. Сьома хвилина по перерві триває. Зуєв.
Гасій. Гасій, Гасій м'яч рикошетить. Ледь дійсно там не міліметрів. Чи забракло Максиму Женжері, щоб м'яча зупинити моменти. Впритул при оборонних діях. Без цього ніяк не обійтися. Зуєв м'яч за суперником. Костянтин Василенко м'яча підхоплює, небезпечний удар, але добивання. Ворота за Рабона його мала. Точніше, два-два удари було. При тій атаці було ще добивання від Андрія Жука, пригадуємо. І тоді кіперу допоміг захистити ворота Мурат Вагаров, заблокувавши. Ну а перед тим Ігор Принц, звісно, відбивав, ну але попри, попри це, друзі, попри це і попри все. Ярослав Коваль. Вирішує йти ва-банк. Сьогодні іти просто до кінця проти лідера. Рабона готова. Тим паче і своїми завданнями. Черепахін рятує, але добиває. На жаль, для Кирила є добивання від Євгена Чепіля. Він також підтримує цю атаку, друзі, забиває третій гол. І важко з лету. Гасій. Гасій і супернику м'яча віддав. Втім, і передача Владислава Тягнія наступна до Василенка не приходила. Не проходила та передача. Удар від Коваля. Удари Максим Івашко, друзі, чотири один. Стартом тридцять сьомої хвилини Альфа в плюс. Ще трохи. З гандикапом у плюс три. Веремій, Веремій все віддає цій боротьбі. І Гасія. Жовто. Отже, Гасій виконує штрафний. Гасій низом. Добивання! Зуєв. Момент для Баширова. Йому не встигають завадити. Відзначитися ні Кукіль тут, ні Веремій, друзі. Альфа забиває свій п'ятий м'яч.
Доправляє м'яча на кутовий. шість секунд. Розіграш на Веремія. Микиту забиває свій другий гол Рабона в цьому матчі. Микита Веремій. два п'ять. два п'ять.
Мне тоже кажется. Мне сказали один гол.